На Буковині попрощалися з 11 героями, які поклали життя за свободу та незалежність України. З трьома воїнами військової частини А-7186, які поклали життя за Україну, попрощалися у Вижницькому районі. Молодшого сержанта Маковійчука Івана в останній шлях провели в місті Вижниця. Прощання з солдатом Боднарашиком Іллєю та солдатом Паламарюком Константином відбулося в селищі міського типу Берегомет. Солдата Візира Іллю в останній шлях провели в селі Лукавці. Старшому сержанту Рудницькому Віталію, воїну військової частини А-4436, останню шану віддали в селі Недобоївці. Солдата Костенюка Дмитра, воїна військової частини А-0281, в останній шлях провели в селі Погорілівка. Прощання з солдатом Федорюком Сергієм, воїном військової частини А-3029, відбулося в місті Сторожинець. Солдата КДК Дмитра, воїна військової частини А-0224, в останню дорогу провели в місті Новодністровськ. На алеї слави центрального кладовища останню шану віддали молодшому сержанту Скворцову Сергію, воїну військової частини А-4069 та воїнам військової частини А-4436, солдату Яківчику Івану та солдату Боднару Олексію. Вічна пам'ять та слава відважним захисникам батьківщини, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам.